Чергова гучна кримінальна історія на сексуальному ґрунті. Відомого акордеоніста-віртуоза Iгоря Завадського міліція звинуватила у розбещенні неповнолітніх. Сам він з-за ґрат волає про свою невинуватість. Справді, довкола Завадського завжди було чимало неповнолітніх хлопців. Вони вчилися у маестро музичної майстерності. Деякі з них вже заявили, що не вірять у сексуальні збочення наставника. Нічого такого до них музикант не виявляв. А раз так, то, можливо, його хтось підставив, аби, скажімо, прибрати скомпрометованого скандалом конкурента. Розслідувала Тетяна Шустрова.
Зона, блатні, пахан і шестірка.
На цьому ексклюзивному відео, знятому 15 років тому, молодий Ігор Завадський складає іспит в аспірантурі. Виконує сюїту Віктора Власова «П'ять поглядів на країну ГУЛАГ». Майстерно виконавши твори «Зона» та «Пахан і шестерка», юний акордеоніст навіть не здогадувався, що головний іспит його життя ще попереду. Тема та ж сама. За підозрою у педофілії музиканта затримали 24 березня в під'їзді його будинку на Подолі. Сусідка Олена розповідає, події, що розгорталися того вечора, швидше нагадували гангстерський фільм, аніж оперативну роботу МВС.
Люди в штатском, в черном сюда ворвались и начали выламывать дверь. Один из них стал что-то делать с замком, и я решила, что это грабеж.
Олена викликала міліцію, однак згодом з'ясувалось, що так звані гангстери у під'їзді і є представниками МВС.
Игорь продолжал кричать, что ему не показали ордер на арест, ему не показали ордер на обыск, что он не позволяет им войти в квартиру. А дальше я ничего не видела, потому что закрывали глазок рукой.
Двері міліціонери таки виламали і відвезли Завадського у невідомому напрямку. Разом з акордеоністом арештували його піар-директора та водія. Уже наступного дня засоби масової інформації повідомили приголомшливу новину. Відомий музикант виявився педофілом. Газети навипередки замерехтіли гучними заголовками. Ще б пак, в історії фігурувало шестеро зґвалтованих в квартирі Завадського дітей.
Газета «Сегодня» написала о том, что все соседи подозревали что-то подозрительное. Это, ну, я не знаю, никто из соседей такого им не говорил. Они говорили о том, что да, приходили ученики и так далее, и так далее. А дальше уже пошло просто извращение слов.
За перекручуванням слів пішло перекручування фактів і порушення прав Iгоря Завадського. Адвоката до нього пустили лише на шостий день після затримання. Євгенія Закревська стверджує, що, вибиваючи покази, музиканта сильно побили і чекали 6 днів, аби зійшли сліди побоїв.
Последствия черепно-мозговой травмы – это такие очкоподобные синяки вокруг глаз, правильной формы, симметричные. То есть это не следы от ударов, это именно последствия, скорее всего, ЧМТ.
В міліції ці факти категорично спростовують, натомість правозахисники навіть не сумніваються в їхній реальності. Адже такі методи вибивання зізнань в Україні – норма.
Комісія з питань попередження катувань намагається потрапити до Завадського Побачити інших фігурантів цієї справи, обвинувачених, і отримати інформацію про можливе порушення їхніх прав людини.
З'ясувалось і те, що хтось дуже зацікавлений в тому, аби захист Iгоря Завадського здійснювався вельми кволо.
27 числа мной было подано письменное ходатайство об ознакомлении с материалами, которыми было обосновано обвинение и задержание Игоря. А до сих пор эти материалы мне не предоставлены, никакое видео мне не предоставлено.
Відео, про яке говорить адвокат, це оперативна зйомка МВС, яка велася прихованою камерою в квартирі Iгоря Завадського з осені минулого року. На ній нібито і зафіксовані 6 випадків зґвалтувань дітей, які приходили до музиканта додому. За останній тиждень кількість заяв від постраждалих збільшилася вдвічі, говорить речник МВС Володимир Поліщук.
Була одна дитина, яка нібито приходила під приводом гри на акордеоні. Решта дітей, які постраждали, а це 11 епізодів, вони жодного стосунку до мистецтва музичного не мають.
Виникає питання, чому міліція мовчки упродовж півроку спостерігала за злочинами в квартирі Завадського, набираючи достатню кількість доказів і не зупиняла ці злодіяння. Виходить, працівники МВС і злочинці – спільники в цій брудній справі. Але відповідальності за це міліціонери чомусь не несуть, бо хтось у цьому дуже зацікавлений. Не зацікавив слідство і той факт, що декотрим з учнів Iгоря Завадського пропонувалася винагорода за те, що вони напишуть заяву на свого наставника. Так, 12-літньому Денису Снігирьову невідомі пропонували ноутбук, аби він повідомив, що музикант його ґвалтував.
Звонили мужу и мне и предлагали написать заявление на Игоря Завадского. Но они не предлагали нам не отпускать его больше туда. Они нам просто сказали: пожалуйста, напишите заявление.
Батьки Дениса впевнені, що Iгоря Завадського замовили впливові вороги. Сам хлопець якось під час репетиції навіть став свідком розмови акордеоniста із недоброзичливцями.
К нему пришли домой и сказали, если еще раз услышат о нем в газете, по радио, по телевизору, то они помогут ему сделать так, чтобы его больше нигде не слышали.
Хто ж був тим таємним ворогом відомого акордеoniста, хто мав можливості усунути його і скористався ними?
Да, он говорил, что ему завидуют, и из-за этого у него много неприятностей. Ну, с одной стороны, человек публичный, с другой стороны, он не играл на корпоративах, он не выступал по телевидению, никогда ни на какие митинги не ходил, не поддерживал никакие политические силы.
Вороги Завадського обписували стіни його під'їзду образливими написами, залишаючись при цьому інкогніто. Такими ж темними конячками нині є батьки нібито зґвалтованих ним хлопчиків. Хто ці люди і чи існують вони насправді, сказати складно. На відміну від згуртованих захисників музиканта, вони не дають про себе знати.
Поштова скринька Iгоря Завадського за тиждень після його арешту переповнена пресою. Однак про що пишуть ці газети, відомий акордеоніст зможе дізнатися лише через багато років.
За насильницькі дії щодо неповнолітніх Завадський може сісти на 7 років. У 2020-му, якщо його й пам'ятатимуть, то лише як педофіла, а не першого з українських музикантів, що потрапив до книги рекордів Гіннеса, та володаря 3 золотих лір, найвищих нагород на міжнародних конкурсах акордеоністів. Друзі Завадського не хочуть у це вірити.
О том, что Iгоря перед каждым концертом считали своим долгом запугать, это я знаю точно. То есть это, наверное, для того, чтобы он был в тонусе перед концертом. Знаю, как один довольно нынче влиятельный человек в свое время ему звонил при смене власти, поздравлял с Новым годом и сказал, что его умножить на ноль.
Возможно, конкуренция. Ну, есть слухи такие, что Табачник.
Весь интернет называет имя Табачника.
Прихильники і приятелі акордеоніста впевнені, що таким брудним чином Ян Петрович просто усунув свого конкурента. Те, що він не розбещував дітей, їм повідомив сам музикант у своєму листі із СІЗО.
То, что нам приписывают, это неправда. Мы не насильники и не преступники.
Натомість друзям дуже боляче знати, що на Завадського в ізоляторі чиниться фізичний і психологічний тиск, а головне, вони не можуть цьому зарадити.
Если сообщат, что я совершил самоубийство, в это не верь. Милиция пообещала, что до суда я не доживу.
Ян Табачник пояснити ситуацію відмовляється. Каже, що конкурентів немає, однак не приховує, що все найкраще, мабуть, як і звання, в цьому житті має бути лише у нього.
В моей жизни были женщины-красавицы, одни из самых красивых женщин этой страны. Я должен каком-то, извините меня, разговаривать еще, там еще что-то говорить, оправдываться, что этого пи***она посадили. Да пусть он гниет там, кого он волнует там.
Далі народний артист доводить, розпальцьовка не лише техніка гри на музичному інструменті.
Сам Табачник там устранил, там все, ну идиоты там все, ну. Если бы Табачник его заказал, я боюсь, ему милиция показалась бы сладким сном. А если я бы мог устранить, я бы устранил не одного Завадского, поверьте мне. У меня их достаточно, этих клиентов.
Очевидно, не жартує. Будучи народним депутатом від партії влади, Ян Петрович має тісні зв'язки з першими особами держави. І згідно з останніми повідомленнями ЗМІ, тримається на короткій нозі з генеральним прокурором України Віктором Пшонкою та його заступником Ренатом Кузьміним.
Ты Мурку давай, что ты вот это?
Такі близькі стосунки акордеoniста і впливових силовиків справді можуть наштовхнути на думку, що сильні світу цього допомагають одні одному у вирішенні гострих питань, зокрема й усуненні конкурентів. А весь антураж, свідчення нібито постраждалих дітей, заяви батьків та зізнання фігурантів завжди можна просто вигадати. Так вельми міфічними виглядають відеодокази провини Завадського, які досі не надали адвокату музиканта. Між тим речник МВС привселюдно пообіцяв показати цей ролик мамі одного з учнів акордеoniста, аби зменшити її запал.
Когда мы вышли на улицу, я подошла к нему и сказала, когда можно будет посмотреть видео. Он уже начал мне говорить, что это уже все-таки от него не зависит, и это очень нужно много инстанций, чтобы все-таки получить это разрешение. Ну, в общем, я так поняла, что видео мне никто не покажет и не собирался, в принципе, показывать.
Справа Iгоря Завадського за лічені дні набула такого розголосу, що нині про неї говорять навіть більше, ніж про політичних бранців. Однак, як поки що заведено в нашій країні, далі балачок справа не йде, і врятувати долю людей, провина яких не доведена, звичайні люди не можуть. А тому й перетворюються міжсобійники «честь имею пригласить» на «честь имею посадить». Бо в нашій країні кожен, хто при владі, є кумом королю і сватом міністру.